Вітаю, хто дивиться цей онлайн-розклад. Давайте поглянемо, які події війдуть у ваше життя саме в цьому місяці. Сьогодні зеркальна така дата, 8 серпня. Як знаєте, відкриваються ворота Лева. І тому сьогодні я хочу записати такий онлайн-розклад для вас. Прийде вирішення питань з приводу родини. Дуже сильно страждаєте, переживаєте. Можливо, ви дуже переживаєте за близьку людину. Бачите? Так, але вам потрібно більш все раціонально обдумувати, а вже потім діяти. Так, для багатьох іде прорив однозначно нової версії себе. Ну, дивіться, ви нарешті вже виходите з певних страхів та блоків. І страхи вас, так, вони вставили вас в такі певні рамки та переживання. Вже нарешті ви виходите з цього, бачите, вийшла карта пропрацювання і отримання винагороди, подарунка. Так, дивіться по карті Сонця. Тут у вас досить таки добрі зміни йдуть по долі. Для багатьох це здійснення вашої заповітньої мрії. Так, дивіться, де ви будете празднувати, веселитися, отримувати задоволення. І я хочу сказати, що ваша перемога вже не за горами, тому що, дивіться, четвірка жезлів саме про це говорить, що це, можливо, якийсь договір, чи то питання, яке ви відкладали на потім, вже нарешті прийде його рішення. Так, давайте поглянемо ще, які зміни входять у ваше життя в цей період. Так, відкриваються нові масштаби, нове мислення, нове бачення. Тут також для багатьох у вас вже нарешті піде покращення з приводу фінансів. Так, і з приводу карти ще дивлюсь закоханих. Для багатьох ідуть доленосні зустрічі. Так, дивіться, де ви будете з людиною проводити разом час, і досить таки добре вам буде. Будете ви енергійними. Це для багатьох нове знайомство входить у ваше життя, яке дає вам, дивіться, по ієрофанту нове бачення, мислення, тобто все по-новому. Так, і потрібно тут, я дивлюсь, вам порада.
Від Всесвіту, дивіться, бути в балансі. Тобто постійно все аналізувати та з холодним розумом діяти, як бачили у началі розкладу випала карта королеви мечів. Тобто вам потрібно все робити з холодною головою, тому що, дивіться, є такий певний період, також ще обманів, де потрібно все раціонально обдумати, а потім вже приймати рішення. Так, ну, в цілому хочу сказати, зміни входять у ваше життя добрі. Дивіться, карта вийшла самодостатньості. Тобто ви стаєте вже нарешті самодостатньою особистістю. Тобто все у вас пропрацьовуєте і виходите ви в баланс, в задоволення, отримуєте від життя. Так, але потрібно прикладати вам зусилля, діяти. Так, щоб покращити свою матеріальну сферу життя. Для багатьох матеріальну сферу життя змінить якась поїздка. Так. Ну, за цю поїздку потрібно ще, як бачите по карті, відстояти цю поїздку, щоб поїхати, прикласти зусилля. Так, дивіться, дорога у вас, можливо, буде чи з кимось, чи то з другом, подругою. Так, і туз жезлів, здійснення бажання, реалізація свого потенціалу. Так, дивіться, і прояснення. Так, знову ж таки, бачите, ця карта на дні колоди не відходить. Ну, потрібно, щоб цього ж не було, обману певного, не впадати ні в які ілюзії і рішення приймати тільки, дивіться, з холодною головою, коли ви все вже проаналізували, продумали і тільки вже потім починайте діяти. Всім дякую, хто переглянув цей онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, чистка, звертаємось до мене в Telegram. Telegram в описі Тіктоку. До нових зустрічей!